Visions of castles in the sky, where dreams are boundless, dancing with the stars. I'm free to fly, unchained, no limitations to abide.
Ну що ж, друзяки, я радий вас вітати в новому в два ка двадцять п'ятому році. І е, сьогодні моя перша вилазка в цьому сезоні свіжому вже на пструга. От, вже взяв ліцензію, все як належить. Я вже над річкою, вже весь екіпірувався, снасті складені. І будемо пробувати перші, перші закиди після чотирьохмісячної перерви. От, бо був е, от, е, заказ, заборона. Тобто, от в такій зимовій інтерпретації. Сьогодні зранку мінус три, але обіцяють відлигу за годинку-дві буквально. Тож я поки зберусь, це все діло. Ось я вже біля річки. Ну що ж, будемо пробувати, будемо тестувати свіжесенькі приманки, бо вже руки чешуться, давно не був. І що буде далі, чи буде рибка, дадуть, не дадуть, побачите самі. Не перемикайтесь. З вами я, Михайло Дудяк, ви на каналі SpiningistUA. Поїхали! Все, друзі, зібрався і чим хочеш на водичку.
Розпочну сьогоднішню вилазку я з такої оберталочки. Це цикада від Bookbaits, від пана Сергія. От, маю я їх вдосталь, тому буду тестувати саме з них, починати нашу риболовлю. Спробуємо. Так. Що ж, йду? Шукаю місце. Шукаю місце, поки що поставив блешню оберталку, цикадку. І хм, є дуже класні місця. Пробувати, може, десь є. Хоч невеличкий пструг тут. Влітку я його тут половлюю. Що буде зараз, не знаю. Перший день, перший вихід. Руки треба трошки розім'яти, тому що вже не пам'ятають добре, <laughs> що робити. Так. Поки що контактів не було. Ой. І зачеп. Цього я не люблю. Та й ніхто не любить. І, мабуть, це мертвий зачеп, як то кажуть. Ай-яй-яй. Хм. Тут я не зайду, тому що тут так глибоченько. Ну що? Будемо пробувати рвати силовим хватом його брати. Ну все, місія провалена. Ай, перший день двадцять п'ятого року для Посейдончика. Хай має. Пане Сергій про... прозівав одну. Треба срочно висилати свіжі, бо <laughs> блін. Ну нічого, зараз перев'язуюсь. Перев'язуюсь, йдемо далі.
Друзі, як вже бачили, я обірвався і перев'язуюсь, то покажу вам, як в'яжу застібку. От, але, ну, може хтось не знає. Беру, от, про, продіваю через, трохи буде може погано видно, може навіть краще на снігу. Передіваю через застіжку без всяких вертлюжків. Роблю раз, два. Зараз, зараз в рукавицях незручно. Три, чотири і п'ять. І потім це все діло продіваю цик. Ось так, треба ж попасти ще. Холодно. От. І це в нас виходить ось. Ось так воно це все діло затягується. Бачите. Не забуваємо змочити це все. Ну, якби всі, я думаю, всі використовують свою слюну. Так що це гігієнічно. Так. Обкусили. І все, продовжуємо. Так. Трішки тут у нас поплуталося. Що би це таке поставити цікавеньке і смачненьке, а? Поставимо, мабуть, що ми звичайно класичну жовту васпу. Також від Bookbaits. Подивимося, пробуємо, друзі, пробуємо. Так, поки що нічого не відбувається. Кожних пару хвилин чищу кільця, тому що намерзає. От. І продовжую шукати місце, де вона би могла бути саме сьогодні. Тому що зранку, зранку мінус три, відчувалося як мінус сім. Ну, принаймні так в погоді було. От. Гачечки примерзають. Ну нічого. От і пробуємо, пробуємо, пробуємо. А воно собі не хоче. Буду чекати ближче до обіда, так як там вже передають плюсову, плюс три, чи як. О. І здається, без опадів. Вже спробую. Може нижче трошки спущусь, буду поволі Шукати її. Кидаю поки що блешні. Зараз спробую з силіконами на ямках десь, можливо. От. Так що такі діли. Був зачеп. Я вже аж злякався. Думав, риба. Друзяки, тільки що була класна клювака. Два рази доганяла ось саме таку васпу в чистому золотому кольорі, котрий я капець як люблю. Була перша клювака двадцять п'ятого року. Хе-хе. Ну, реально, реально класна. Класна фореліна, дуже гарно клюнула. Але чомусь не добрала. Ну, блін. Чомусь не добрала. І це я вже кидав разів п'ять. І у нас першу не вийшла. Вийшла буквально на п'ятій-шостій проводці. Хм. Ну, гарна, гарна клювачка була. Ще, на жаль, рибки я не мав, але клювак уже гарно заробив. Камеру не включаю, так як холодно. У мене всього одна батарея і тому я збережу її надовше просто. Все, вимикаюсь вже, якщо буде щось цікавіше, тоді включусь. Користуючись нагодою, розкажу трохи про комплект. Сьогодні е, в мене мій форелевий патичок. Е, це шістдесят третій рейс від Тенрю. Асистує йому чотирнадцята стела шимановська від, в цьому, в гібридному такому типу розмірі це дві п'ятсот ес. От, намотаний від Гьосен Тіні Аджі Пі Е, тобто вже його новіша версія Аджі Answer нуль чотири, чотирьохжильний, і, і флюрик нуль двадцять від Вестіна ві три. Ось таким комплектом сьогодні вирішив спробувати щастя. Зараз поставив також від, від Bookbaits в Абалоні е, репліку на Smith Pure. От. Також, я думаю, два і вісім, три грама десь вона має. От, ще пан Сергій мені так класно її розмалював. Просто топчик-горобчик. Ну, пробуємо, пробуємо, друзі. Не перемикайтесь. Я думаю, буде цікавенько.
Пишіть, хто більше в темі форелевій, так як я лише, можна сказати, починаю. Лише от третій сезон пробую її ловити, намагаюся. От скажіть, хто більше в темі, на що краще звертати увагу? От, наприклад, в зимову, в зимову пору року. Чи це надповільні проводки, чи це надпасивні приманки, чи це і те, і те. Якби, ну, може, у когось просто більше напрацювань, якби і цікаво думка кожного. Спробуємо трішки тут покидати. Хоп. Бачите, річка невеликого формату, але достатньо, щоб отримати кайф від рибалки. Не всі люблять такі річки, дехто віддає перевагу великим, великим рікам, типу Дністер, Дніпро, Буг. От. А я чомусь навпаки люблю такого типажу річечки, навіть менші, з бистринами, з різними перекатними такими участочками, де можна також не менш круто половити і не тільки малу рибу, скажімо так. Тому що не завжди маленька річка — це мала рибка. Друзі, взяла, взяла рибулька, не надто велика, але перша, перша в двадцять п'ятому році. Зараз спробую її взяти. Ух, тут все в снігу. Ай-яй-яй-яй-яй. Зараз, зараз я її не можу дістати просто. Просто я не можу дістати. Зараз хвилючку. Хвилючку, бо краще отак. Ось. Фух. Підсачку не дістав, тому що високо, блін. І... Фух, ну що ж, є. Є, друзяки. Перша рибка двадцять двадцять п'ять. Ось. Взяла на васпу від Bookbaits. Ось яка. Ось яка красунька.
<laughs> Ось яка гарнюсінька. Зараз я їй зроблю швиденько фото і випустимо її, щоб не мучити. Яка гарнюня. Взяла на ось на таку васпу від Bookbaits. Ах, ти що, ти що. Перша в сезоні двадцять двадцять п'ять. Ну, круто. Швиденько її намочимо. Відпускаємо. Трохи на маяк мене підсак забродний, то ми її так зробимо. От. Не видно. Не видно, не видно. Ну. Давай, мала. Тікай. І пішла собі. Опа. Що ж, друзі, початок. Початок покладено. О, до речі, може хто не бачив, похизуюсь своїм сачком від Володимира Пугача з контори Зеннец. Просто, ну, неймовірно крута штука. Дуже зручний такий кастомний класний девайс. Рекомендую, до речі. Ну що ж, продовжуємо. Продовжуємо. Клас. Друзі, друзі, чергова рибка. Так. Ну, невеличку також розміру, але фух, та й те тішить. На початок сезону знову васпа. Ох. Ой, яка. Знову васпа. Знову було кілька клювань тільки що. От, але не, не реалізовані. А цю я попробую взяти без сачка. Ось яка. Ну, кажи. Дивіться, друзяки, яка я. Яка я симпатична. То що капець. Краса, краса. Зараз фоточку зробимо. І додому. Швидесенько, швидесенько. Так. Ах, ти що, ти що. Так, покажи, що це васпа, дійсно. Так, о. Все, друзі, фоточки я зробив. Швидесенько відпускаємо. Ось.
Така рибулька. Море емоцій просто. Біжи. Так, пішла. Трохи негуманно я її випустив, але... <laughs> Клас! Клас, друзі, продовжуємо. Знову була тут. Перший раз закинув мега клювака тільки що, буквально от. Зразу після цього кидаю. Руки. Руки тремтять. Здорова фореліна була. Прям здорова-здорова, чути було. Фух. Не знаю, що тут покласти. Ой, це щось зачепив я. Фух. Фух. Тут коряг багато, тут багато, бачите, повалених, повалених дерев. І вона тут живе просто, блін, припіваючи, як кажуть. Фух. Аж руки затрусились. Капець. Реально, клювака здорової форелі не була. Хоча не сказав би, що сильно-сильно активно вона себе поводить зараз. Цікавість до приманки є, однозначно, але... Але тут небезпечно кидати. Ух ти що, ух ти що, друзі, на камеру. На камеру вона взяла. Вона взяла. Ого-го-го. Ого-го-го-го. Ух ти що, ух, це вже зачотно. Оце вже капець. Ух, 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 ух. Це вже зачотно, це вже така сантиметрів під сорок. Ху-ху-ху-ху-ху. Швиденько, швиденько, Мішаня, не зіпсуй, не зіпсуй. Ну, ну, ну. Ну, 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 ну. Є, фу. Є, друзі. Друзі, я її виволочу. Худа. Худа і довжелезна. Довга, як місяць. Подивіться, яка. Ох ти мала. <laughs> Але емоції у мене. Йо-моє. Зараз я швиденько їй треба відчепити гачечка. Ну така сантиметрів не знаю. тридцять п'ять, мабуть, залікова вже така. Зараз ми... Зрештою, в мене є. У мене є така мірочка. Зараз ми її... Ух ти що, оце присандалила вона. Так, так, так. Швиденько мірочка. Хоп.
Мірочка зі змагань залишилась. Я думаю, десь під тридцять два, можливо. Зараз. Зараз ми тебе маленько, швидесенько. Так зле і так недобре. Рибу мучити не хочеться. Ну, так, я і казав. О, тридцять п'ять. Бачите? тридцять п'ять повних. Ох, яка краса. Ну це просто... Блін, треба швиденько зробити фотки. Ох, ти що, ти що? Ох, ти що, яка. Ну, друзі, ну красива ж. Красива ж рибулька. тридцять п'ять, гарненьких, худа, але... <laughs> але зате яка бійка і сильна риба. Ах, задоволений. Ну що, малюк, давай. На коліна вже повзаю. Давай. Давай, малюче. Я знову в'яжусь, щойно була там он клювака тими гіляками. І, ну, без шансів. Коротше, це або щука, або щука. Різко хоп. І згризла мені васпу, яка сьогодні була найбільш уловиста. О, таке. Друзі, до речі, хто в пошуках класних е- і японських, і хендових приманок різних прирізних, і не тільки, е- рекомендую дуже хорошу платформу у Фейсбуці. Це аукціон Old and New Baits. Посилання я залишу, звісно, в коментарі під відео. Там ви зможете знайти все, що душі, як кажуть, притаманне і на різну товщину вашого гаманця. Тож, дуже рекомендую. Були клювання і рибульки поки що невеликі, трофейних нема. От, але хай буде і те. Початок сезону, чотири місяці я вже чекав, бо заборона була нерестова. Тож зараз вже, ну, неймовірно радий, що вдалося врешті-решт вже вирватися в новому сезоні. От, і я думаю, що сьогодні по ловлю приділю максимум часу. От, і Пройду ще кілька хороших участків. І якщо буде щось цікаве, я обов'язково вам покажу. А ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайочки обов'язково, коментувати. І дзвіночки не забувайте натискати дзвіночки, тому щоб не пропускати моїх подальших відео. Ось, друзі, зараз ми її відпустимо і хай собі пливе додому. Малюк. Так, малючок? Ну давай. Давай. Ха-ха. Краса. Зимова краса. Друзяки, ось і завершився сьогоднішній день моєї вилазки. Перший в новому сезоні. В новому сезоні двадцять двадцять п'ять по дикій річковій форелі, який я вважаю, ну, досить непоганим, тому що рибка була. Ви все бачили. Емоції просто через край. Замотаний. Трохи, <laughs> як кажуть, трохи замучений, але щасливий. Повертаюсь додому. І вам в новому році також гарних трофеїв. Ні хвоста, ні луски. З вами був я, Михайло Дудяк. Ви були на каналі SpiningistUA. До нових зустрічей. Па-па.